Вітаю вас, дорогі скорпіони! Для вас розклад на весну. Ну, що за настрої на вході у березень? Можливо, ви розчаровані тим, чого досягли в попередній період, в щось вкладались, намагались отримати максимум, а на виході отримали щось абсолютно інше. Це може стосуватися абсолютно різних сфер, починаючи від кар'єри, закінчуючи особистими стосунками. Але головне за цією картою не здаватись, не падати духом. Ви самі розумієте, що саме треба робити і в якому напрямку рухатись. Те, що вже пішло, навряд чи можна буде повернути. Це вже пройдешній день. В березні у вас буде така зупинка. Можливо, ви будете обдумувати втрачене, що вже пішло, і шукати нові можливості, шляхи вирішення, або попередній період забрав у вас надто багато сил, насамперед емоційних, і зараз просто потрібен час на відновлення. І це, до речі, зараз найкращий варіант. Тому подумайте, якщо є можливість відпочити, просто відлежатись чи відсторонитись від справ, взяти відпустку і десь поїхати в таке тихе місце. Ну, а якщо так обставини складаються, що вам треба працювати, то робіть це без надриву, тому що четвірка мечів – це той аркан, який показує, що зараз дуже легко вигоріти. А в когось карти можуть так відігратись у березні, що буде такий деякий безлад у думках, у планах, можливо, надто багато різноманітної інформації, в якій важко зорієнтуватись. І зараз буде непогано взяти паузу і просто розкласти все по поличках. І, до речі, в березні будуть важливими саме ваші висновки, ваші оцінки, а не те, до чого вас будуть схиляти інші. В тому числі це може стосуватися і такої загальної інформації з медіа, наприклад. Ну і ще з врахуванням п'ятірки кубків, когось з скорпіонів четвірка мечів може програтись так, що через попередні якісь невдачі ви зараз себе в чомусь обмежуєте. Тож, якщо такі питання або думки будуть у вас виникати, то це, скоріш за все, тимчасове явище. Енергія квітня показує двійка пентаклів. Скоріш за все, вам таки вдасться відновити до квітня внутрішній баланс. А ті, хто стояв на порозі важливого рішення і з тих чи інших причин не міг на це наважитись, зараз ви будете вирішувати, стояти перед вибором. Скоріш за все, це може стосуватися якихось земних таких питань, або грошей, або роботи, а можливо і стосунків. Скоріше в тому випадку, коли йде вибір між двома партнерами, або вибором, наприклад, вільних стосунків чи сімейного життя. Загалом енергії двійки пентаклів – це про таку гнучкість, здатність знайти вихід, підлаштовуючись, змінюючи напрямок. Щодо фінансів, то в квітні варто балансувати доходи з витратами. Особливих прибутків тут, скоріш за все, не буде, зате буде можливість додаткового заробітку. Для кого саме ці теми виходять пріоритетні.
В травні сімка мечів. Це аркан про ілюзії, може вказувати на приховані мотиви, а також на те, що розум і хитрість можуть стати інструментом вирішення тієї чи іншої проблеми. Але не треба забувати, що саме такі прийоми може хтось використати і проти вас. Тож варто бути уважним. Крім того, сімка мечів – це ще карта стратега. Про таку людину, яка чітко знає, що вона хоче, вона все прораховує, кожний крок, можна так сказати, і це допомагає досягати мети. Загальна порада на весну – королева жезлів. Скоріш за все, головні теми будуть крутитися навколо жінки. А можливо, поруч з вами є впливова, рішуча жінка, яка може вас підтримати саме тоді, коли ви будете цього потребувати. Тож придивіться, хтось такий є поруч з вами. Якщо ж говорити про загальні енергії, королева жезлів – це про активність, про здатність досягати свого. Тож весна може стати непоганим часом для того, щоб започаткувати щось нове. Особливо це може стосуватися бізнесу, кар'єри, але може бути і про стосунки, і про справи домашні, тому що ця королева встигає скрізь. І ось подивіться, як змінюються настрої на початку весни і на вході в літо. Від емоційних втрат, розчарувань, незадоволення до впевненості в собі, надійних позицій. Головне бути рішучим, не сумніватись в собі. І коли ви будете аналізувати цей період, ви зрозумієте, що ті перешкоди, навіть які здавалися глобальними, насправді виявляться не такими вже і значущими. Сподіваюсь, сьогоднішня викладка додасть вам впевненості в собі і перечуття майбутніх досягнень. Бажаю вам всього найкращого, любі мої, і до зустрічі!